Доброго дня.
Доброго дня.
За яким псевдо до вас звертатися, друже?
Десант.
Десант? Це тому, що у вас попередній досвід пов'язаний з службою?
Ну, так, 95-й служив.
В ДШВ 95-й? Так. Клас. А це які були роки?
Це був 2009-2010 рік.
А це була строкова служба, я так розумію.
Так.
Я зрозумів. Як почалася ця війна для вас після 24 лютого, друже?
Ой, почалася якось дуже так швидко. Я працював в Житомирі якраз. Ну, своїм кумом працювали. І тут зранку почалися ж обстріли по Озерному. Ми зразу зібралися, поїхали додому. Ну, зразу в військкомат, але теж до своїх не брали. Ну, все зайнято в них було. Ну, так ходив, просився, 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 на кінець вже взяли, потім вже і повістки поприходили. Ну, так вийшло, вже в Житомирі розподілили нас, цей наш батальйон. Правда, там поки підготовка, ну, скільки ми там, днів 20 побули. Ну, і нас зразу відправили, виходить, на Троїцьке туди, Попасна. І так воно <laughs> так почалось. Ну, для мене там більш-менш нормально, а деякі хлопці, бо навіть зброї не тримали в руках і теж так вийшло, що закинули, ну, на самий-самий ноль. Так що кому як, кому трошки тяжковато було. Але нічого.
Наскільки вам допоміг ваш досвід строкової служби? Я розумію, що він, звичайно, не порівняти з війною, але тим не менше, чи він допоміг вам взагалі?
Допоміг, багато чого допоміг, багато чого згадалося. Навіть навики володіння зі зброєю, ну, там не приходилось <laughs> згадувати дуже багато. Так що допомогло дуже. Те, що командири вчили, допомогло, да, чимало допомогло.
На вашу думку, чим ця війна відрізняється, ну, от зараз, на шостому місяці війни, відрізняється від того, що було в лютому, в березні?
Угу.
І що сталося за цей час з вами, з вашим підрозділом? Наскільки ви помінялися?
Ну, сталося, ну, ми стали більш згуртовані. Вже один одному довіряємо. Це да, це, що ми несемо дуже великі втрати. Ну, це залежить не від нас, <laughs> це залежить, що в нас немає озброєння належного, щоб вести цю війну. Але хлопці стараються, ніхто ж задньої не дає, ніхто, всі готові йти тільки вперед, аби було, ну, з чим воювати. Ну, ж кажу, ну, війна дуже нас згуртувала, да, багато втратили хороших побратимів.
Але назад відступати ми ж не збираємося, тільки вперед. Хай тільки дають нам озброєння, щоб ми там з одними автоматами не були. І будемо відстоювати <laughs> свою країну.
Це вже для вас сьогодні вже друге відрядження на Донбас. Перше було Троїцьке, потім були під Лисичанськом, а зараз на Бахмутському напрямку.
Да, так.
Щось помінялося з людьми тут? Я маю на увазі з місцевими. Бачите якісь зміни взагалі у них за місяці війни? Чи багато з них все так, все ще дивляться в бік Росії?
От мені здається, що нічого не помінялося.
Не помінялося.
Не помінялося. Мені здається, що вони більшість за Росію, навіть так само під Лисичанськом. Там люди зовсім по-іншому відносяться. Тут та ще якось більш-менш. А там вони чисто за Росію.
Угу.
Вони мило дивляться в очі, навіть щось там просять, щось там поїсти, поїсти, а потім здають позиції і все.
Угу. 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 Угу.
Так що, не знаю, тут які нормальні люди, які за Україну, вони давно звідси повиїжджали, я так рахую. Тут, ну, може, осталося процентів, не знаю, на мою думку, відсотків 20. Таких, що за Україну, що чимось поможуть. А остальним, я не знаю, довіряти не варто. Ну, це моя думка.
Коли ми були тоді під Лисичанськом з вашим підрозділом, тоді практично не було стрілкових боїв. Цілий час були обстріли, я пам'ятаю, ну от просто ми сиділи з хлопцями, і міни 120, і танчики, і арта працювала, РСЗО працювало, все це постійно.
Так.
Чи зараз помінялася ситуація? Поява на полі бою української артилерії, ну от хаймарсів, які тут працюють, да, там М777, чи вона поміняла характер бою, і чи ми зараз насипаємо росіянам, ну, приблизно стільки ж, скільки вони?
Угу.
Чи вже ми рівні з ними, от, в паритеті, чи ні?
Я можу сказати, навіть в деяких випадках навіть і переважаю. Це дуже, бо в нас же тут хоч і почалися і стрілкові бої. Не ховалися, як там Троїцьке, то Лисичанськ. Там ми реально весь час ховалися ну, від обстрілів. Там з стрілкових боїв були там одиничні випадки, це дуже-дуже рідко.
Не було. Да.
А тут вже появилися, да, і такі бої. І людям, як то кажуть, ну якось навіть на користь, що не ховаються нічого, що відчувають себе вже якось справді воїнами, що захищають, що хоч стріляють, а не тільки там Сидіти в окопах і чистити ті автомати. Вони там навіть не були, ну, не потрібні вони були. Толку з них ніякого там було. Це тако, аби носити.
Безпосередньо у вас, у вашого підрозділу, вже є досвід стрілкових боїв тут, зараз під Бахмутом?
Ні, таких особливих не було.
Угу.
В інших підрозділах, да, були чимало тут досвіду. Навірно, за весь час, відколи ми, ну, на війні, це, навірно, найбільший досвід був стрілкових боїв. Ну, ще все попереду.
Що ви виконуєте? Яке ваше місце? Тобто, що ви робите тут у підрозділі?
Ми гранатометний взвод. Зараз, на даний момент, ми активно почали працювати з дронами. Думаю, це дуже чудова техніка. Настільки, ну, багато рятує життів. Щоб не лазити там по окопах. Підлетів, бубух, та й нормально. Збираємо так само, нам волонтери допомагають, збираємо на дрони. Там знайомі вже допомогли, вже назбирали теж на одного дрона. Так що, ну, звичайно, нашому <laughs> взводу необхідно гранатомети. Будемо над цим працювати, добиватися по-любому, бо гранатометний взвод без гранат.
Ви сказали про те, що наша армія багато в чому залишається, ну, такою архаїчною, старою, нереформованою. З чим ви це пов'язуєте? З чим ці проблеми пов'язані?
Я не знаю, може просто командування, воно ще, як то кажуть, може старої тої, от іменно тої старої закалки, як то кажуть, совдеповської. Вони так, не так, що там інші війська, вони так, як типу, до НАТО стремляться, до європейських стандартів, а може вони ще живуть по старим цим совєтським законам. Може і через те воно так. Ну, це моя думка, я не знаю інших думку. Це чисто моя думка.
Угу.
Що вони ще, напевно, живуть по тих старих законах, яких там вчили ще в Радянському Союзі, може через те воно так відбувається.
Як ви для себе бачите перемогу України в цій війні? Що ми маємо зробити, чого досягти?
Як ми бачимо перемогу?
Так.
Та я так, <laughs> як то кажуть, відчуваю, що перемога скоро буде, скоро, бо вони вже, як то кажуть, кидають вже все, що є, вже як то вони, ну, так, як відчайдушно вже там кидають, що в них які там є вже люди, збирають всіх, кого попало вже. Так що, я думаю, перемога не за горами, ми і так вже перемагаємо. Це просто справа часу.
Якщо нам ще будуть допомагати, ну, там навіть озброєнням, так само тими хімарсами побільше, то я думаю, це буде якнайшвидшим часом.
Поміняє ситуацію російська мобілізація, те, що 300 тисяч або більше збирається Путін призвати, як ви думаєте? Для них поміняє?
Та я думаю, не особо.
Чому?
Ну, вони ж так, як по цим свідченням, вони ж там набирають, я ж кажу, кого попало вже.
Угу.
Там <laughs> ті люди ж самі ж не хочуть іти. Вони вже йдуть туди деморалізовані. Так що я думаю, нічого не зміниться.
Не зміниться. Тоді скільки ви даєте? Ну, ви кажете, що ви думаєте, що це швидко може закінчитись. А як швидко? Скільки? До року, більше двох?
Я думаю, до року. Ну, це як, на мою думку, основна фаза.
До року. Ну, зрозуміло.
Ні, звісно, воно ще буде тягнутися.
Угу. Угу.
Тож, поки, як то кажуть, зачистити Україну від них.
Угу.
Їх же ж багато тут посідало вже.
А вже ж.
Я думаю, до року. Ну, це я так думаю.
Угу.
Будемо надіятись на це, що воно поскоріше закінчиться.
От коли ви в новинах почули, побачили, що горить Кримський міст, там вибухнули цистерни, почали горіти, впав прольот.
Угу.
Ви очікували цього? Чи це було для вас несподіванкою?
Ні, несподіванкою не було. Очікував я на це, що так відбудеться, але не думав, що так швидко.
Не думав.
Да-да-да. Дуже зранку була хороша новина. <laughs>
Як ви думаєте, ця бавовна, вона сталася випадково, чи там все ж таки доклали руку ЗСУ до цієї історії?
Та я думаю, що, мабуть, доклали. Щось я вже в випадковості не вірю.
Доклали.
<laughs>
Що вам приносить найбільше задоволення зараз? Ну, от особисто для вас. Можливо, новини якісь позитивні, можливо, щось від рідних. Від чого ви кайфуєте, називаємо це так, найбільше?
Я, чесно, від рідних. То так.
Від рідних.
Да, жінка вдома, донька мала, другий 8 років буде.
Скільки їй? 8 років, зовсім маленька.
Ну, це від них дзвінки там по відеозв'язку, ну, це бадьорить. Що знаєш, є за кого воювати, що не треба, я там, як розказували, під пулі лягати, гранати там закривати собою. Ні, воно є в нас такі хлопці. Були. Але ти знаєш, що є для кого жити, що потрібно не йти там на війну, щоб загинути героєм, а воювати за те, щоб всі залишились живими. Бо вдома ж чекають.
Чи ваша родина прийняла ваш вибір, що ви вирішили стати до лав ЗСУ під час війни? Чи все пройшло гладко?
Так, прийняла без проблем.
Тобто вони з усім погоджуються?
Ні, ну звісно, трошки, звісно, що переживали, але ні, ніяких там «я тебе не пущу, ти не підеш», такого не було. Всі змирились з цим дуже чудово, всі прекрасно розуміли.
Що ви зараз хочете сказати своїй дружині і своїй донечці? От вона зараз це все побачить, почує. Що ви їй хочете передати?
Передати хочу. Хай вірять в нас, хай чекають, ми по-любому повернемося. Я їх дуже люблю, звісно ж. Заради них і стараємося. Так що хай вони моляться за нас, за всіх. І все буде Україна, звісно ж.
Безперечно. Що, з нами був Десант, і ми говорили сьогодні і про особисте, і про досвід війни воїна, і про те, що є різні аспекти на цій війні, не завжди приємні, називаємо це так. І про них теж варто знати, і про них варто говорити. Дякую вам дуже.
Дякую.
Бережіть себе.
Дякую.
Дякую.